У нас вся освіта онлайн. І найближчим часом, давайте будемо відверті, офлайн у нас не буде. Ані в школах, ані в дитячих садочках, ані в закладах вищої освіти, там профтехосвіти, технічної освіти тощо. Не буде офлайн освіти, хоча деякі заклади до нас звертаються, будь ласка, дозвольте, там деякі приватні заклади освіти звертаються. Для нас безпека дітей на першому місці. Маємо перелаштовуватися і далі йти в цьому ключі. Ми маємо забезпечити наразі онлайн освіту майже двохсот п'ятдесяти тисячам школярів. Це досить важко. У вівторок у нас був знаковий день. Чому? Тому що у нас відновилося навчання на території Куп'янського району. Що це означає? Це не означає, що саме в школах офлайн освіта. Це означає, що діти, які навіть виїхали, можуть онлайн навчатися в своїх школах. А це було досить важко зробити, тому що фактично органи місцевого самоврядування там не працювали. Був процес створення міської військової адміністрації. Ще дуже болючий процес – це набору персоналу туди, да, бо ми розуміємо, там були деякі питання щодо колабораційної діяльності тощо. А викладацький склад де брати? Де брати вчителів? Залучили наш вищий навчальний заклад, університет, відповідно, імені імені Григорія Савича Сковороди, педагогічний університет, і там аспіранти, магістри, ад'юнкти і викладачі просто зголосилися підтримати там освіту. І у нас зараз потреба ще сімдесят тисяч ноутбуків для дітей.